У Миколаєві відбулася презентація програми «Здорова громада. Спільна справа». У рамках неї відбувся форум, до якого долучилися майже 100 учасників. Програму спрямовано на розвиток громади через інтеграцію фізичної активності та культури здорового способу життя. Більш детально про програму та форум, а також як це допоможе Миколаєву, дивіться у сюжеті Сергія Мельникова.
Унікальний та дуже перспективний проєкт «Здорова громада. Спільна справа» днями презентували у Миколаєві. За допомогою форуму, який був проведений в спорткомплексі «Надія», миколаївські вчителі фізичної культури, тренери, керівники спортивних шкіл отримали нові знання, практичний досвід, опанували сучасні методики та підходи, обмінялися досвідом з колегами у сфері фізичної культури і спорту. Участь у форумі також взяли керівники виконавчих органів міської влади та миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич.
Міська громада хоче долучатися до подібних програм для того, щоб розвивати наших дітей через школи. І, звичайно, щоб вони несли це бажання займатися спортом до своїх сімей, до своїх батьків, щоб батьки їх направляли до різних секцій. І, звичайно, ми хочемо також розвивати спортивну інфраструктуру і намагаємося хоч якось вкладати зараз навіть у ці важкі часи в міську інфраструктуру спортивну.
«Здорова громада. Спільна справа» – активний форум від громадської організації UA Active, яку в цей день представляв її президент, заступник голови комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Андрій Боляк.
Ukraine Active – це громадська організація, яка спрямовує свої інтервенції в розвиток фізичної активності населення різних вікових груп. Ну, слід відзначити, що на сьогоднішній день компанія реалізує близько 6 міжнародних проєктів, і це, мабуть, один з найпотужніших результатів саме в сфері фізичної активності.
Також президент Ukraine Active розповів, що ж таке програма «Здорова громада. Спільна справа».
Програма «Здорова громада. Спільна справа» – це міжсекторальний підхід. Він об'єднує декілька напрямів, відповідно, за які можуть відповідати, а точніше спонукати до залучення населення для вирішення наступних аспектів. Перше – це взагалі цілісна активна громада, коли вся громада спрямована на те, щоб фізична активність стала частиною життя всіх верств населення. Це і відповідна інформаційна діяльність, візуалізація, це заходи.
Активна школа, активне робоче місце, мобільність, протидія шкідливим звичкам та активна медицина – ось це аспекти програми, які так необхідні для розвитку будь-якої громади. Тому і всебічно допомогла в проведенні цього форуму Миколаївська міська влада. Управління спорту, управління освіти, управління охорони здоров'я Миколаєва не просто доклали максимум зусиль, аби провести цей захід, а й долучились до активностей в рамках форуму особисто, включно з керівниками управлінь. Все розпочалось зранку з лекцій та майстер-класів, де активну участь брали вчителі миколаївських шкіл та тренери спортивних закладів. Далі дискусійна панель і спілкування. А от міжнародні проекти для розвитку міської громади презентував віце-президент Ukraine Active Ігор Хаджинов.
Зараз наша громадська організація реалізує дуже багато проєктів для фізичної активності. Це стосується як і розвитку фізичної активності в містах, так і розвитку фізичної активності в школах. Ми підтримуємо реформу НУШ, Ми навчаємо вчителів, приїжджаємо в області, в школи і розповідаємо, впроваджуємо і розказуємо, як краще впровадити цю реформу.
Розповів він і про допомогу розвитку спортивної інфраструктури.
Ми маємо проєкт з компанією Novo Nordisk, яка долучилась і підтримала ці впровадження архітектурне. Це як втручання в архітектуру, де є просто пуста площа, але там з'являються такі елементи, де люди можуть проводити час і займатися фізичною активністю.
Далі всі, хто був присутній на форумі, з задоволенням долучились до вивчення фестивальних форм фізичних активностей. Грають всі. А міський голова ще раз подякував нашим міжнародним партнерам, які у важкі часи поруч з Україною.
Я хочу подякувати нашим партнерам і компанії Novo Nordisk за те, що вони сьогодні спрямували свої ресурси на спорт, на те, щоб змінювати ментальне здоров'я наших дітей і молоді, ну і, звичайно, їх батьків. Тому разом до перемоги.
Форум завершився, і якщо підсумувати, миколаївські вчителі, тренери, керівники спортивних шкіл тепер можуть впроваджувати нові знання та вміння, набуті під час форуму, задля розвитку сильної та здорової миколаївської громади. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.